Ну що, Святик не може вилізти? Виліз. Отак, молодець. Наш крикунчик прокинувся, і мама приїхала. А мама привезла посилку невелику зараз, бо не відкривається, як запідпакують, так що, щоб уже ніхто, ось, ріжу прямо. Невеличка тут з Аліекспреса. О. Так. Значить, тут виходить. Так, і ще будемо розпаковувати. Це як обріжу не там, де треба. Віка буде на мене сердиться. Та отут можна. Так, я не знаю, що це. Перше відкриваю. Тут два. А, флакон для духов. Так, 40 гривень сказала. Ага, 40 гривень оце. Добре, що доставка безкоштовна. І мені на iPhone, на телефон зарядне. Бо в нас був, ох, кричить, один на двох, і вона як уїжджає, я залишаюся без, ну, це на інший телефон. 15 гривень всього. Ой, зайчику. Ось такий. Ну, це все. Доставка безкоштовна. Приліпляй конячку, корову, собачку. Що ще там Святик приліпе? Що? Що там приліпив? Хрюшу. Аву ти вже приліпив. Давай. Ой, давай, петушок, мабуть, да? Кукаріку! Правильно. Ой, піднімай, піднімай. Ага. Опа. Ой. Так ти ж трішки отут ліпи. Ні, ти ж о, давай отак. О, бачиш? І зразу приліпився. Опа. Кицю, давай кицю приліпим. Ага, я поняла. Спочатку акулу. Давай кицюню. Кицюню. Опа, киця як робить? Няу! Так, все. Знімаємо. Знімаємо? Ну, так.
Ну, а то мама каже, заховала. А я знайшов. М? Як воно крепко держить, да? Отак. Стараюсь, стараюсь. Ура! Всі зняв. Тепер давай знову причіплять. Давай. Кицю. Няв, киця. Ой. А де фламінго? Ти в ту кімнату, мабуть, відніс його. Да? О, давай, складай, складай, от молодець. Так, всі іграшки давай. І м'ячик. От молодець. Отак. Каже, бабуля, тобі менше роботи буде. Я поскладаю все. <laughs> Він зараз і розсипе все. Да? Давай, давай. Отак. Ох. Попрацюємо. Угу. Отак. Ложечку клади туди. Ми вже нею не їмо. Так. Опа. Щось у нас темно. Світло ще не виключили, скоро виключать. Отак. А, ну да, я вже викидаю все. Да? Куди підемо? А, світло виключимо. <laughs> Зрозуміла, одну виключив. Да, молодець. Молодець. Ох. І Фенді тут під ногами, да? Вона з тобою гратися хоче. Забира свого собаку. Ох. Ага, каже, я розумний, я все виключив. А хто це їде? Він уже не працює в нас. <laughs> Отак, знайшли пелікана. Ну, світло виключив. Хазяїн. Все, замовк пелікан. Кульки збирай.
А куди ж ти поніс? Цікаво мені. Ага, в каструлю. Ага, в каструлю складаємо. Будемо суп варити, да? Угу. От молодець. Закривай, закривай, закривай. Не закривається? Ти ж неправильно стой. Чекай, чекай, чекай. Стой. Треба каструльку, диви, треба каструльку отак. Ой, чого плакати? Тепер опа! А пальчики приб'єш. Треба обережно. Ой, Боже. Сердитий щось я. Угу. Угу. Будь здоровий. Та щасливий будь. Отак. Викладаємо. Ну, так граємось. Після сну. Да? Який то колір? Який де? Червоний і синій. Так, каструлю забираю. Опа! Що? Угу. Святик погрався? Свять. А пішли до фламінго, до твоїх цяцьок. Ага, <laughs> я це поніс. Отак. Ой, бабуля каже, тобі тут буде роботи на цілий день. Угу. Отуда, в каструлю все. Давай, давай. Угу. Отак. Петушка туди, що там тебе ще є в кульочку, в пакетику. Ой. Так. Все? Я ще в кульочку є там. Ой, я такий сильний, каже, так? О, тепер висипав все. Молодець. Святик молодець?
Бавимося. Отак. ФЕНДІ, тікай, не мішай нам гратися. Ой, ти зі своєю собакою. Біжи. О, Боже, ти бубух. Ти бубух. Ти бубух. Святик бубух? Ну, знову принесла її сюди. Що ти її тормошиш, Боже? Ага. Ага. Собачка забрала у ФЕНДІ. М? М. Ай-яй, диви, що вона їй робить. Ой, треба вже попрати. Ай-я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 й. А? О, побігла. Відвоювала. Да? Відвоювала? Опа. Ну, а що, і так цікаво погратись, да? Отак. Неси, ФЕНДІ, мені, неси. Неси мені, Фендюш, неси. Таке. Тікає. Опа! Висипаємо. Зарядка така у нас, да? Красунчик. Слюнки біжать. Так ми оце в фартушку сидимо. Ну, зараз нічого, а зранку було добре. Там зубки ніяк не вилізуть. Ой, так дитина грається. Так, то там його не кладуть. Ні, ні. Ти щас поламаєш все. Витягуй, витягуй. Отак. Тепер закривай. Да? Ти водички хочеш? Святік хоче водички? Святік. Іди водички, йди. Іди водички бабуля дасть. Іди. Все повитягав.
Угу. Давай. Угу. Мої хороші. Кажу, я ж не скажу ще. Да. А водички хочеться. Ой, Боже. Так, закриваємо все. О, куди пішов? Святік молодець. Ага. Каже, я граюся. Отак. Ага, туди. Поїхали? Що? Так рулюй. А, що трапилось? Опа. Отак? До колес треба дістати. Да? Ага. <laughs> Хто це балується? Хто це балується у нас? Зайчику. Ось, отак. Ой. Все, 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 все. А, ти такий силач. Отак. О. Каже, поправиш. Да? Святік заховається? Заховається куку? Да? Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Що? Робот? Ну, давай. Робот. Ой, робот. Я забула, як він їздить тільки, Свят. А, це те, що ми грались, да? Не туди поїхав. <laughs> Це я забула, як він їздить, Свят. Чесно. А, тут ось треба крутити. Давай. Опа! Поїхав твій робот. Ой. Все?
А, ти не по порядку склав. Давай по порядку будемо складати. Давай. Давай отак. Ну, голубий, синій, жовтого немає, помаранчевого нема, червоний тільки є. Треба шукати. Угу. Може, ти там не всю білизну взяла, бабуля? Я провіряю. Закривай, закривай, от молодчина. Скрізь мені є діло, да? Да, зайчик? Ага. Ага, вчора накидав туди іграшок. Добре, що подивилась. Угу. Все, все, закриваємо. Давай. Пішли. І двері закриваємо. Давай. І пральну машину закриваємо. Давай. М? Давай, давай. От молодчина. Пальчики. В кожну дірочку треба ручки. Ох! Ох! Ну, що це було? Помічник? Ой, Боже. Тільки дивися за тобою. Не всидиш уже, бабуля, треба ходить. Закриваємо. Давай, закриваємо. Все. Пішли. Пішли? Пішли, все. Пішли, пішли. Дитина грається. Пішов. Ти пішов далі? Отак. Ой, Боже.
Ти від мене відвернувся, да? Кажи, так незручно. Ну, грайся. Поміняли дислокацію. Ага. Ти дзвоночок? Дзвіночок. Так, так. Молодець. Святі, кушай, кушай. Бабуліна печиво смачне, Марія без цукру. Да. А Фенді просе. Ой, так смачно, кажу, я вже половинку з'їв, да? Зубками кусаю. Да? Отак. Я ж уже дорослий, отак. Фенді, не бігай за ним. Ти не отримаєш. Тебе повна піала, а ти не їси. А Святі кушає, молодчина, да? Який молодчина. Ну так. Та хватить, давай прожуй, потім іще. <laughs>